Вітаю на нашому YouTube-каналі підготовки до екзамену з математики в Штудієнколег Німеччини. Більше інформації щодо математики в Німеччині ви знайдете за посиланням під відео в нашому телеграм-каналі. На наших відео ми будемо розбирати типові приклади, які зустрічаються на екзаменах при вступі в Штудієнколег Німеччини. Отже, починаємо. Завдання з екзамену в Штудієнколег. Більш корисно для учнів показати розв'язання одного й того самого приклада трьома методами, ніж три подібних приклади всього одним методом. Тому найперший і найлегший спосіб розв'язання даного завдання я вам зараз продемонструю. Отже, у нас є логарифм від добутку а квадрат на корінь із а. Спершу можна що зробити? Можна корінь із а також записати через а в степені 1 друга і поділити на логарифм натуральний а. Дорівнює. Тепер, якщо в нас під логарифмом а квадрат помножити на а в степені 1 друга ми перемножаємо, то показнички додаємо, знаменник не змінюємо. Тепер логарифм натуральний буде від а в степені 5 других поділити на логарифм натуральний від а. 5 других показничок ми за властивостями переносимо перед логарифмом. Ми маємо 5 других логарифм а поділити на логарифм а. Дорівнює. Логарифми натуральні а в нас скорочуються, і відповідь залишається 5 других або 2,5. Це перший спосіб. Другий спосіб розв'язання. Ми бачимо логарифм від добутку, тому скористаємося формулою, якою логарифм а квадрат додати логарифм натуральний кореня з а, поділити на логарифм а. Дорівнює. Тепер двієчку як показник виносимо, це буде 2 логарифм натуральних а, додати логарифм від кореня із а, корінь квадратний з а, це а в степені 1 друга, тому 1 другу можна перенести. Це буде логарифм натуральний а. Поділити на логарифм натуральний а. Дорівнює. Тепер в чисельнику логарифм натуральний а – це спільний множник, який ми можемо винести за дужки. В дужках у нас 2 додати 1 друга. Поділити на логарифм натуральний а. Логарифм натуральний а та логарифм натуральний а в нас скорочуються, і у відповіді 2 додати 1 друга – це і буде 5 других або 2,5.
І третій метод, він є найскладнішим, але в ньому показана формула переходу до нової основи, яка дуже корисна при розв'язанні подібних завдань, коли ви не можете в чисельнику чи в знаменнику зробити якісь інші перетворення. У нас є дріб, логарифм натуральний від а квадрат корінь із а в чисельнику і логарифм натуральний від а в знаменнику. Пам'ятаємо, що логарифм натуральний – це що таке від а? Це логарифм за основою е, де е – це число Ейлера, яке приблизно дорівнює 2,7. Ну, в принципі, воно там, тут нам і не так необхідно знати. Але що основне? Основне те, що коли ми бачимо ділення логарифмів з однаковими основами, то потрібно згадувати формулу переходу до нової основи. Що це за формула, зараз я виписую. Якщо в нас є логарифм а за основою b, і нам необхідно звести до якоїсь іншої основи, тобто не b, а, наприклад, до основи c, то існує така формула. Ми записуємо логарифм в чисельнику та в знаменнику за новою основою. А у нас йде ось сюди у чисельник, а b йде у знаменник. Ця формула читається як зліва направо, так і справа наліво. І найчастіше в практиці вона використовується справа наліво. Тобто ви бачите оце ділення логарифмів з однаковою основою. У нашому випадку саме так. Отже, використовуючи дану формулу, що ми отримуємо? Яка у нас буде основа, якщо ми переходимо тепер справа наліво? В основі буде b, тобто те, що було в знаменнику під логарифмом, тобто буде логарифм за основою а у нашому випадку. Підлогарифмічний вираз буде те, що був у чисельнику під логарифмом, тобто ось оцей а квадрат коренів із а. І тепер нам необхідно порахувати, чому ж це дорівнює. Продовжуємо логарифм за основою а. А тут під логарифмом необхідно утворити а в якомусь степені. Це найкраще. Тобто ми домножаємо на а в степені 1 друга. І це все під логарифмом. Дорівнює. Маємо логарифм за основою а. Що робиться з показничками? Ми показнички додаємо. 2 плюс 1 друга, других, а в степені 5 других. І тепер оцей степінь ми можемо перекинути за властивістю перед логарифмом. Тобто 5 других логарифм а за основою а. Логарифм а за основою а – це одиниця, тобто 5 других – це 2,5. Ось таку ми маємо відповідь.